Друзі, моє вітання, Лісник на зв'язку. У сьогоднішньому відео хочу вам розказати, як я підтримую свою бензокосу від Дніпро-М у належному стані. А саме роблю це у три етапи. Перший етап – це підбор, підборка е, гарного якісного палива, тобто бензину. Я купляю дев'яносто п'ятий бензин на провірених заправках. Далі я використовую е, також ем, провірені масла, а саме те, що рекомендує виробник, беру мастило Дніпро-М у пропорції, як вказано на пляшці, один до сорока, тобто на один літр бензина використовую двадцять п'ять грамів мастила. Але ж я заливаю трошки більше, тридцять, щоб у таку жару, як аномальну, як зараз, поршневій групі було трошки легше переносити, переносити жару. Е, міксую паливо за допомогою ось такої пляшки від мастила Оліомак, також, до речі, непогане мастило, також його використовую. Переливаю сюди і за допомогою медицинського шприца, ось такого двохкубового, який дуже гарно входить в горловину цієї пляшки, набираю необхідну мені кількість мастила. На прикладі ось такої чотирьохлітрової каністри, це сто двадцять грамів мастила використовую. І тоді ваша поршнева буде казати вам гарні відгуки для вас за допомогою цього. Потім вторий етап – це підтримка нашої системи редуктора та вала в змащеному стані. Зараз покажу, як я це роблю. Для початку знімаю шпулю ось таким чином. На китайських бензопилах у нас ліва різьба відкручується по часовій стрільці. А далі маємо ось такі два гвинта. Верхній – це фіксуючий гвинт, болтик. Відкручую не повністю. І нижній стяжний. Верхній направляючий, нижній стяжний. І знімаю редуктор. Ось так його стягую. Далі відкручую ось цей болт, в який безпосередньо буду вносити консистентну смазку. Змазки я використовую різних виробників. Ось на прикладі ось таких от. І з останнього, що придбав, це ось така синя змазка, яку також набиваю в медичний шприц двохкубовий, який дуже гарно входить в нашу, в наш отвір. І забиваю смазку до тих пір, поки з отвора, куди входить вал, не піде змазка. У мене там все забито, тому, як бачите, все вже пішло. Все, він повний. Далі закручую болтик ось таким чином.
І далі пересуваємось на вал. Його необхідно витягнути з зачеплення повністю. Він у мене змащений, тому повністю витягувати не буду. І також наношу на нього по всій довжині консистентну смазку шприца. Ось так наношу і отак руками її розподіляю повністю по всій поверхні. Це робиться для того, щоб вал входив, о, ходив дуже м'якенько у своїх втулочках, які знаходяться, резинові втулки, які знаходяться у штанзі по всій довжині, на деякому, на деякій відстані одна від одної. Якщо він буде змазаний, то буде менше вібрацій і менший знос усіх цих комплектуючих. Далі ставлю його в зачеплення верхнього редуктора і ставлю на місце нижній редуктор. Треба попасти тут в шліци. Ось так попадаю. Далі верхній направляючий болт. Я два отвори співпадають і закручую болт. Ось таким чином. Все. Направляючий пішов. Далі нижній фіксуючий. Затягую. Так, і ставлю шпулю на місце. Ось цю шайбу, яку фіксую за допомогою шестигранника, і накручую шпулю вже проти часової стрілки. Ось так. Все. Другий етап цього Т О закінчено. Так, і третій етап також немаловажливий. Це підтримка системи фільтрації повітря у належному стані. Як я це проводжу? Для початку знімаю кришку повітряного корпусу, достаю фільтруючий елемент. Він на косі Дніпро-М ось такого поролонного типу. Він зараз у мене чистий, але ж покажу, як я його прочищаю. Просто звичайним милом у водичці намилюю, очищаю від пилюки, мілкої фракції трави, все, що туди, все, що там затримує наш фільтр. Далі висушую його на сонечці десь п'ять хвилин і ставлю у обратному порядку.
Роблю це кожен день у кінці кожного робочого дня, для того, щоб у циліндропоршневу групу завжди потрапляла тільки чистенька суміш повітряна паливна. Так, все, друзі, якщо будете дотримуватись, дотримуватись оцих трьох правил догляду за вашою бензокосою, у вас буде все в порядку з нею, буде працювати довгі роки. Тому, друзі, беріть на замітку, також ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, під, е, підписуйтесь на канал мій, коментуйте, завжди буду радий відповісти на всі корисні питання для вас. Все, всім, всіх обняв.